Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про змінний струм. Без чого важко уявити сучасний світ? Що в нашому домі є найбільшим помічником, що допомагає людині створювати нормальні побутові умови, прибирати, прасувати, готувати їжу, відпочивати тощо? Звісно, це електричний струм. Саме електричний струм приводить у дію різні побутові електричні прилади. Коли ви вмикаєте вдома світло, кімната осяюється рівним яскравим світлом. Навіть якщо придивитися до волоска лампи розжарювання, то непомітно, що його світіння змінюється. Та, мабуть, не кожному із вас відомо, що побутові прилади використовують змінний електричний струм. Так чому ж тоді струм, яким ми користуємося, називається змінним? До цих пір ми вивчали з вами постійний струм. Давайте пригадаємо деякі поняття, які знадобляться нам сьогодні. Електричним струмом називається впорядкований напрямлений рух заряджених частинок. Умови існування електричного струму – це наявність вільних електрично заряджених частинок у провіднику і наявність зовнішнього електричного поля для провідника. Ми вже говорили про індукційний струм і про динамо-машину. Індукційний струм – це електричний струм, що виникає у провідному контурі при зміні магнітного потоку через цей контур внаслідок явища електромагнітної індукції. На малюнку зображено найпростіший генератор змінного струму невеликої потужності. Обмотка на залізному якорі обертається в магнітному полі підковоподібного магніту. Струм від обмотки підводиться в коло за допомогою двох кілець і щиток. Такий генератор називається динамо-машиною. Ми вже знаємо, якщо провідник рухається в магнітному полі, перетинає магнітні силові лінії, то в ньому виникає індукційний струм. І навпаки, якщо в провіднику, який знаходиться в магнітному полі, йде струм, то він рухається. Розглянемо принцип роботи установки, яка складається з підковоподібного магніту, дротяної металевої рамки та міліамперметра.
Рамка розташована у магнітному полі і під'єднана до доволі чутливого міліамперметра. Нехай спочатку площина рамки відносно лінії магнітного поля розташовуватиметься перпендикулярно. Це положення умовно називатимемо початковим. Різко повернемо рамку із початкового положення на сто вісімдесят градусів. Як результат, у процесі повороту рамки стрілка приладу відхиляється. Якщо і надалі обертати рамку в заданому напрямку ще на сто вісімдесят градусів, стрілка міліамперметра також буде відхилятися, але вже у протилежний бік. Зараз на екрані ми бачимо схематичне обертання рамки у магнітному полі. Існує декілька способів отримання змін, повертаючи рамку з цього положення на сто вісімдесят градусів. Зауважимо, що стрілка міліамперметра відхиляється, повертаючи рамки в тому ж самому напрямі ще на сто вісімдесят градусів. Помічаємо, що стрілка відхиляється в протилежний бік. Отже, змінний струм утворюється завдяки явищу електромагнітної індукції. Можемо зробити висновок, що при обертанні рамки в магнітному полі у ній виникає електричний струм. При обертанні рамки з кутовою швидкістю омега магнітний потік буде змінюватись від максимального значення до нульового. При подальшому обертанні рамки струм зменшується і приймає нульове значення в момент часу, коли рамка повернеться на сто вісімдесят градусів. Якщо ж процес обертання рамки продовжити ще на сто вісімдесят градусів, то характер зміни струму зберігатиметься, але напрям вже буде протилежним. Отже, коли рамка обертається в магнітному полі, в ній індукується, тобто виникає струм. Напрям струму змінюється при кожному повороті рамки на сто вісімдесят градусів від нейтрального положення. При цьому змінюється і сила струму. На початку повороту струм зростає, а в кінці спадає. Струм, значення і напрям якого періодично змінюються, називається змінним струмом. Ще раз звернемо увагу на той факт, що на відміну від постійного струму, змінний струм увесь час періодично змінює свої значення і напрям. Щойно досліджений процес по обертанню дротяної рамки в магнітному полі є прикладом роботи найпростішого генератора електричного струму, приклад якого зображений наразі на екрані.
Сьогодні змінний струм переважно отримують за допомогою електромеханічних індукційних генераторів, які здатні перетворювати механічну енергію в електричну. У потужних генераторах обмотка закладається у пази нерухомого корпуса статора, всередині якого обертається магніт, як це показано на екрані. Існує декілька способів отримання змінного струму, але якщо частота не перевищує тисячу герц, то зазвичай його отримають методом обертання рамки в магнітному полі. Тут зверніть увагу, що можете перейти за посиланням і взяти участь в експерименті. На екрані ви бачите основні конструктивні елементи генератора змінного струму. Електромагніт чи постійний магніт, індуктор, обмотка, в якій індукується Ер Ес, якір, металічні півкільця, колектор, щітки для з'єднання рухомих та нерухомих частин генератора. Можливі два варіанти реалізації генерування змінного струму. Перший – це коли виток, у якому індукується струм, нерухомий магніт обертається. І другий, коли виток, у якому індукується струм, обертається відносно нерухомого магніта. Переважно у всіх електромережах використовується саме змінний електричний струм, а не постійний. Чому ж так? Справа в тому, що змінну напругу легко зменшувати або збільшувати її значення за допомогою трансформаторів. Трансформатор – це пристрій, що призначений для перетворення сили струму та напруги при незмінній частоті. Це дозволяє зменшити втрати в провідниках при передачі електроенергії на великій відстані. Ось так. Все дуже просто. Зараз на екрані ми бачимо схему передачі електроенергії споживачеві. Перше тут електростанція, потім відправляється до підстанції, підвищувальний трансформатор тут стоїть.
Слідує потім високовольтна лінія, косо високовольтні лінії передачі електроенергії. Затим йде до підстанції, вже тут є понижувальний трансформатор. Далі йде розподіляюча підстанція, це понижувальні трансформатори. Далі ще продовжує йде понижувальні трансформатори, і аж потім потрапляє електроенергія до споживачів. Дякую за увагу, гарного вам дня, до зустрічі!